Як екс-шериф із Нововолинська на роботі поновлюється. Лучанин став зіркою Ютубу і виграв суд. Зворотній зв'язок. Солдат потрапив у лікарню після конфлікту у частині. Радіо Аверс розширює покриття. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. 26 квітня на війні з окупантами загинув житель села Рованці Юрій Мохнів, 1971 року народження. Захисник прийняв останній бій поблизу населеного пункту Хромове Бахмутського району Донецької області, повідомляють у Боратинській громаді. Про дату і час поховання повідомлять додатково. Колківська громада провела в останню дорогу загиблого героя Володимира Прокопчука, уродженця села Красноволя. Загинув наш земляк 24 квітня у районі населеного пункту Іванодарівка Бахмутського району Донецької області. У пам'яті знайомих та рідних він назавжди залишиться 23-річним позитивним чоловіком. На прощання із загиблим захисником вийшли небайдужі до подвигу героя мешканці громади. Відспівали Володимира у місцевому Свято-Михайлівському храмі. Щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. І вічна пам'ять, честь і слава усім загиблим захисникам. Син убив рідного батька. Таку новину повідомили волинські правоохоронці. Трагедія сталася цієї ночі 2 травня у селі Видраниця на Ратнівщині. Тіло загиблого батька у будинку виявив інший його син. Він і викликав поліцію. Слідчі встановили, що уночі між батьком та сином виник конфлікт. 39-річний чоловік декілька разів ударив тата ножем. Від поранень батько помер. Йому було 69 років. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею «Умисне убивство». Після оголошення підозри клопотатимуть, аби на період розслідування син загиблого був під вартою. 91-річний дідусь, якого судили за нібито незначну ДТП, виграв суд. Після того, як в ефірі нашого телеканалу вийшов матеріал про пенсіонера, який у такому поважному віці ще справно водить авто, він став справжньою зіркою в інтернеті. Нагадаємо, дідусь припаркувався у Луцьку біля центрального універмагу міста. А згодом йому надійшов штраф за те, що він нібито пошкодив чужий автомобіль.
Але Михайло Григорович Гутник не визнав вини, бо ж автомобіля, якого він нібито пошкодив, ніхто не бачив. Є тільки заява на діда від іншого водія. Старенький вважає, що усе це підстава. Як повідомив нам адвокат Олександр Повх, справу закрили за браком доказів.
Коло ЦУМа, щоб ви знали, коло ЦУМа, значить, там, де аптека, от стіна стоїть, так? А сліва там стояночки, стояночки. Так от ті стоянки, ті люди, що там на стоянках, а вдоль машини стоять рибаки. Ті, що чекають, значить, хто буде назад здавати, вони під'їжджають, коснувся на машині. І все, вони номер записали і дзвонять в поліцію. Приїжджайте, аварія, т-т-т. Ні від кого не втікав. Значить, я не чув, що був дотик до якогось транспорту. А вони, значить, без мене составили дорожньо-транспортний документ на ДТП. Цю машину не показують. Вони зробили мені підставу, понімаєте?
Його звільнили із поліції, але він прагне повернення до лав правоохоронців. Уже колишній офіцер громади із Грядівського округу біля Нововолинська подався аж до Верховного суду. Поліцейський просить, аби його виправдали і закрили кримінальне провадження. Справа у тім, що райсуд визнав поліцейського винним у побитті двох жителів Нововолинської громади. Мовляв, одному чоловікові полісмен зламав щелепу, а іншому – лопатку.
Його ж звинувачують у вчиненні кримінального правопорушення.
Так.
Насправді він його не вчиняв. Ми будемо розраховувати і розраховуємо, що вирок має бути виправдовувальним. В даному випадку мій клієнт не хоче коментувати, а я, да,
Так він ще не сказав, ви вже кажете, може, він захотів би.
Згадувати події п'ятирічної давнини він не хоче. Як так сталося, що після зустрічі з поліцейським двоє чоловіків отримали переломи, з'ясовує вже не один суд. Як вказано у вироці першої інстанції, влітку 2017-го легковик злетів у кювет. Під'їхав наряд поліції, а машину вже витягували із бур'янів. Кілька чоловіків і жінка, дехто на підпитку. Поліцейські нібито заявили, що будуть складати протокол про ДТП. Далі, схоже, стався конфлікт. Районний суд визнав Романа Артенюка винним.
Умисно руками і ногами наніс удари в різні ділянки тіла особи 11, спричинив уламковий перелом лівої лопатки з вдавленням частини уламків.
Апеляційний суд теж побачив вину поліцейського, але від відбування покарання звільнив, бо закінчились строки давності. Далі офіцера громади взагалі звільнили Із лав поліції. Той звернувся вже до Верховного суду. Мовляв, у цій історії є ще й інше провадження щодо опору працівникові поліції.
Встановлено, що особа 11 намагався силою вирватися від затримання, а особа 12 та особа 14, застосовуючи фізичну силу, намагалися звільнити особу 11 та перешкодити заходам примусу зі сторони працівників поліції, які були застосовані з метою припинення протиправних дій цих осіб.
Касаційний кримінальний суд у складі Верховного суду розглянув справу, скасував ухвалу Волинського апеляційного суду та призначив новий розгляд апеляційної скарги захисника на вирок Володимир-Волинського міського суду за вказаних вище обставин. Вирок, яким позивача визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення, засуджено до 2 років позбавлення волі та звільнення від покарання на підставі статті 75 законної сили не набрав. Тобто станом на сьогоднішній день 01.05 правові підстави для звільнення позивача відсутні.
Експоліцейський вже в адміністративному суді хоче поновитись на роботу.
На момент видачі цього наказу були всі законні підстави для того, щоб звільнити позивача зі служби. Вказане рішення Верховного суду воно було видане пізніше від моменту настання права на наше звільнення, тому, ваша честь, ми вважаємо, що це клопотання безпідставне.
Колишній правоохоронець просить суд призупинити провадження, поки не буде повторного рішення щодо кримінальної справи.
Будемо мати певні гарантії того, що якщо рішення буде прийнято і даним рішенням його буде виправдано, у нас будуть всі підстави відновити свої права.
Суд ухвалив провадження в даній справі зупинити.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Із Копенгагена у Луцьк. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко сьогодні відвідав Volyn. Дорогою із закордонного відрядження посадовець вирішив заїхати у Волинську обласну лікарню. Там він подивився, як працює ангіограф, який держава купила для закладу. Відповів Віктор Ляшко і на запитання журналістів щодо кадрового забезпечення лікарень. Посадовець запевнив, що великого відтоку медперсоналу із державних у приватні клініки міністерство не фіксує. Та заявив, що після того, як медикам збільшили зарплати, то навпаки спеціалісти почали йти із приватних клінік, аби працювати у державних закладах.
Міністр охорони здоров'я дорогою з Данії заїхав на Volyn. Відвідав він обласну лікарню. Тут нещодавно запрацював ангіограф, який купила держава. Ще осінню минулого року отримання дорогого обладнання було під питанням, бо обласна лікарня не встигала підготувати приміщення. Але усе обійшлося. Обладнання уже встановлене і працює.
Дякуємо за, ну, це просто фантастика, завжди все нове.
Нам повезло, що він дістався нам, дякую.
Все класно.
Вам могло не повезти.
Нам
У Волинській обласній лікарні є два ангіографа, але їх не вистачало.
Є екстрена медична допомога в нейрохірургії, є екстрена медична допомога в будь-якій іншій хірургії, яка потребує ангіографа. Тому всі ці три ангіографи задіяні кожен день, тому що навантаження пацієнтами велике.
Лікар-кардіохірург Андрій Старушик пояснює, новий апарат призначений в тому числі для надання медичної допомоги хворим із гострою патологією судин серця.
Надаємо їм послугу коронарографії, тобто обстеження серцевих артерій, шукаємо, просто говорячи, тромб в серцевій артерії, який перекриває її, забираємо тромб спеціальним пристроєм, тромбоекстрактором або ж балоном, і в місце враження серцевої артерії ми імплантуємо коронарні стенти, які розширюють судину, і кров тече, як за молоду, ми кажемо.
Керівник лікарні, не відходячи далеко, каже міністру, що закладу потрібен і апарат МРТ, бо черга по направленнях забита на кілька місяців вперед.
У нас черга по направленню на серпень місяць вже записана.
Коментуючи можливість отримання МРТ, міністр зазначив, що модернізацію закладів охорони здоров'я мають проводити органи місцевого самоврядування. Щоправда, зазначив, що держава цьогоріч планує для лікарень деякі дорогі закупки.
Ми допомагаємо лікарням з дороговартісним обладнанням. На цей рік ми запланували поставку лінійних прискорювачів для онкологічних центрів, закупівлю і поставку, і декілька апаратів для проведення магнітно-резонансної томографії.
Але чи закуплене МРТ поїде саме на Volyn, питання поки без відповіді. Щодо спеціалістів, то наразі у міністерстві проблем з кадрами не бачать. Міністр каже, що відтоку кадрів з державних медзакладів у приватні клініки немає. Навіть навпаки. Єдине, що деякі спеціалісти виїхали з країни через війну. Скажіть, в результаті медичної реформи чи не спостерігається відтік кадрів із державних установ у приватні клініки? Чи є якась така тенденція?
Після того, як указом президента в червні місяці 2021 року було визначено зобов'язання підняти заробітну плату для медичних працівників на рівень 13 тисяч 500 для медсестри і 20 тисяч для лікаря, то ми в 2022 році бачили на початку навпаки відтік з приватних закладів до державних закладів медичних працівників. Водночас зараз ми перебуваємо в умовах воєнного стану і ми відслідковуємо динаміку внутрішньокраїнної міграції медичних працівників, а також і відтік, виїзд медичних працівників за межі країни. Якщо в цілому подивитись, то відсоток тих, хто виїхав за межі країни з початку війни, не перевищує 2,5%. Тому ми вважаємо, що програма медичних гарантій не зазнала значного впливу саме по наявності кваліфікованих кадрів в країні.
Щодо підняття зарплат для молодших медичних працівників, то міністр зазначив, що над цим питанням працюють. А от достеменно, коли то станеться, це підвищення невідомо. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Гордість Волині. Ані карантин попередніх років, ані реалії сьогодення не стали на заваді вихованцям Волинської малої академії наук здобути престижні інтелектуальні нагороди всеукраїнського і світового рівнів. Юні науковці за свої минулорічні здобутки отримали не лише відзнаки, а й приємні сюрпризи.
Волинські хіміки, інформатики, винахідники та загалом юні науковці-дослідники за 2022-2023 навчальний рік довели, що відключення світла, повітряні тривоги чи інші випробовування не стануть на заваді, якщо є бажання вчитись та досягати високих результатів. Волинській обласній малій академії наук є ким пишатись. Саме цих талановитих дітей та їх викладачів з різних куточків нашого краю нагородили відзнаками та приємними подарунками. Понад 5 тисяч волинських школярів, окрім своїх навчальних закладів, відвідують додаткові наукові секції МАНу.
Загалом працює 640 секцій поза межами Луцька, в області, в селах є дуже гарні результати показують, тобто працюють, хороші вчителі працюють. Інтелектуальний потенціал волинян дуже високий, правда. Ми, Волинська обласна мала академія, за підсумками конкурсу захисту науково-дослідницьких проєктів традиційно входить в п'ятірку кращих. Минулого року ми навіть були другі по рейтингу.
Понад 60 переможців та призерів міжнародних та всеукраїнських конкурсів були нагороджені дипломами «Гордість Волині 2023» та подарунками. Відзначили також і викладачів, які розвинули наукові здібності у цих дітей.
Ми щиро віримо, ми щиро сподіваємося, що ви є отією силою, в якій розцвіте і постане наша Україна.
Шість переможців престижних міжнародних інтелектуальних конкурсів отримали від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» приємні подарунки, які надихатимуть їх і на подальші здобутки та перемоги.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» подарував призерам всесвітніх олімпіад та конкурсів наукових робіт поїздку в дитячий табір «Артек Буковель» для того, аби вони набралися сил, для того, аби вони подумали над тим, що вони хочуть далі робити, чим вони хочуть займатися, надихнулися, почерпнули нових сил, відпочили і приступили до нових звершень.
Анастасія Сачанюк, учениця Ківерцівського ліцею номер 2. 2 роки тому почала відвідувати додаткові навчальні курси при Малій академії наук. Нещодавно проект юної волинянки увійшов у топ-10 фестивалю «Айфест», який провели у Тунісі. До слова, на цих наукових змаганнях свої проекти представляли близько 1500 учасників з 35 країн світу.
Коли прийшли результати, я була надзвичайно щасливою, адже це такий моя маленька перемога і мотивація далі працювати, рухатись далі. І, звісно ж, в першу чергу я працюю на благо України, і це було таке в серці таке захоплення, адже ти Показуєш світу, наскільки Україна багатогранна і що тут люди працюють і готові відстоювати її майбутнє.
Поїздка на літній відпочинок для Анастасії стала приємною несподіванкою. Зізнається, подібна підтримка неабияк надихає на нові перемоги.
Молодь варто підтримувати, і ось такі заходи, як сьогодні, надзвичайно мотивують те, що я пишу, я стараюся, я щодня, я не сплю, так, я намагаюся щось створити таке чудове, і те, що мене підтримують і бачать мої результати, і що винагороджують за це якимось чином, це стимулює мене ще більше працювати.
Підтримувати та заохочувати талановитих дітей необхідно. Саме вони є майбутнім поколінням, яке на світовому рівні доводить: українці від малого до великого найкращі. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Радіо Аверс відтепер і в Горохові. Радіостанція розширює своє покриття. Раніше Радіо Аверс можна було чути у Луцьку, Ковелі, Цумані і Шацьку. Тепер до цього переліку додався і Горохів. Разом із тим слухати радіо зможуть і у населених пунктах, які знаходяться у зоні дії передавача, який розташований у Горохові. Отже, Радіо Аверс у Горохові в FM-діапазоні на частоті 97,2 МГц.
Від сьогодні радіостанція Аверс розширює своє покриття. Ми долучаємо до нашої великої слухацької аудиторії чудове місто Горохів і не тільки Горохів, а й також інші населені пункти, які розташовані, скажімо так, в зоні дії передавача, які розташовані саме у цьому місті. Тож, друзі, відтепер налаштовуйте свої приймачі на частоту 97,2 МГц. Слухайте оперативні новини, улюблену музику, ну і, звісно, прокидайтеся з нами, займайтеся всіма необхідними справами, подорожуйте, відпочивайте і все це робіть тільки з Радіо Аверс. Така вам буде наша порада. Ми працюємо для вас і ще багато чого цікавого для вас приготуємо.
І ще один військовий із травмами потрапив до лікарні. Чоловік звернувся до нашої редакції і розповів, що його побили у військовій частині. Інцидент стався у Волинській області. Зараз 48-річний солдат лікується у Луцькому медичному закладі. Його родичі написали заяву у правоохоронні органи. Що ж було насправді?
Що сталося?
Ну, то якщо просто ніби я після построєння, як виходять всі там на вечірні перевірки на вулицю, ще покурити там, і хто ще по телефоні розмовляє, там, і, ну, то ще може ще ходити там годину, ніби там просто по території, так дозволяється постійно.
Ну і тут мені ніби дзвонить там, той ніби замком взвода і каже, де ти є, Ярик, де ти є? Я кажу, за 5 хвилин зараз буду. 2 і 2 бігом. Я кажу, ну зараз буду за 5 хвилин, що всі ходять, ну як, ну, то що так постійно так ходять. І тут я ніби приходжу, він ще з одним, і так різко при вході, коротше, налітають і коротше, так починають бити. Дуже скоро, що і то він ще когось там одного попросив. Ну і почали так ногами, коротше, і руками по почках, кулаками по голові. І потовкли. Я ніби пішов митися. Як ніби пішов митися і зразу в посадку, бо думаю, що ще назад вернуся, звідти, може вони ще п'яні. Тому що діло в тому, що є таке, що там собі вечором хлопці п'ють по старому ніби, бо тому що всі не молоді, там вже я теж вже ніби другий рік вдома не був ще. Я вже об'їздив всю Україну, починаю з Придністров'я, ніби, але такого якогось, що такого сильно серйозного не було, і тобі більше нема за що. Тобто, якби там щось би натворив, чи там, а от просто таке вже. І там вже такі випадки були, що там одному вже розбили голову, як то повибивали ті гучні, ті, але всі мовчать, всі бояться.
Ярослав Мозіль родом з Тернополя, військову службу ніс у Волинській області. Каже, якраз мав їхати на фронт, але опинився у лікарні. Ввечері запізнився і коли увійшов у частину, його побили. Після цього чоловік чкурнув у лісопосадку, де й просидів ніч. А потім зателефонував родичам, а саме сестрі і швагрові, та розповів, що сталося.
Ввечері 28 числа случився інцидент, побиття. І він, переживаючи за своє життя, просто покинув частину десь коло опівночі, покинув частину.
Рідні, коли дізналися, що сталося, зателефонували у військову службу правопорядку, яка своєю чергою доставила чоловіка у лікарню.
Він сказав, що не міг стати, що його все болить. Зараз на даний момент йому потрібно робити. Там в легенях кров, треба викачувати повністю всю кров в легенях. Нирки відбиті, бо там якась йде пухлина, йде зверху чи там від побоїв, виходить. І дуже голова в нього, з головою дуже проблеми в нього.
Ярослав Мозіль розповідає, багато неприємностей трапляється саме через гроші. Мовляв, за відпустку або ж за лояльне ставлення в тому чи іншому питанні, нібито треба віддавати командиру частину зарплати.
Але всі мовчать, всі бояться. І там всі хлопці бачили, тако вже починають дзвонити, що я б знали, що мені нічого не буде, тобі багато розказали, що там твориться. Особливо, що ще й за тих ще грошей.
А за які гроші?
Ну, та такі, що за все беруть гроші, за все повністю. Додому їхати гроші, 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 гроші. То, і так.
Тобто за те, щоб відпустку відпустили, чи як?
Так, то ті гроші такого наробили, що ніби півроку служби такої я навіть не бачив. А після того, як почалося там що з тими грошима така проблема, хто їде за гроші, то вже ніби як свій, хто не дає, то і так все ж ніби купляємо, що Все-таки дуже гроші багато наробили в тій армії.
Ну, скажіть, гроші наробили конкретніше. Розкажіть мені конкретні випадки.
Ну, як то випадки, якщо, наприклад, десь, от, наприклад, такі можуть бути випадки, що вечором п'є по 100 грам з командиром, а він разом може завести зранку на задувку. Теж такі випадки бувають.
Угу.
Або, наприклад, якщо, він, ну як то?
Щоб не виплатити зарплату, чи як?
Так, ну де там задувка, це називається, що ніби, якщо ви по 100 грамів, то зразу везе і тебе знімають за місячну зарплату повністю.
Угу.
А якщо щоб не зняли зарплату, то 20 тисяч, чи там 15 тисяч, як домовився. Таке. Тобто ті гроші дуже багато змінили. Ну, тобто витягування тих грошей.
Угу. Тобто ви ділитеся своєю зарплатою чи як?
Ну, а як?
Угу.
Хто такі є свої приближені, ті, що здають, ті свої, а хто такі, то нічого не дають.
Угу.
То їх, а ми і так збираємося.
У лікарні нам повідомили, що не можуть відкоментувати характер травм, з якими потрапив Ярослав Мозіль, бо це судова справа і ступінь тяжкості тілесних ушкоджень має визначати судово-медична експертиза. Командир взводу забезпечення Володимир Даніч відкоментував нам ситуацію у військовій частині.
Тут я не бачив, щоб його били. Що хлопці кричали на нього, що він вже більше 3 тижнів не мився і заставили помитися, щоб пішов. Це було. Вони на нього сварилися, там кричали, ну бити його ніхто я не бачив, щоб бив.
Нагадаємо, нещодавно у Володимир-Волинській частині військовий вищий за званням побив солдата за те, що той без його дозволу пішов помитися у душ. Після побиття у чоловіка відмовили ноги, і він добу пролежав у сушильній, аж поки його не знайшли. Цією справою вже займається ДБР. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Якщо і ви маєте якусь тему чи вважаєте, що ваша проблема потребує розголосу, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер фейсбук-сторінки телерадіокомпанії «Аверс». І то усі новини на сьогодні. Та ми продовжуємо відстежувати головні події в Україні і на Волині, аби ви знали більше. У студії працювала Вікторія Олещенко, за кадром уся команда «Аверсу». Тож дякуємо за довіру і шануймося.
Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. Моє ім'я Вікторія, я психолог. Слухаю вас.
Вже рік часу, як при управлінні соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді було створено дві мобільні бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від різного роду насильства. Нагадаємо, між Луцькою міською радою та фондом ООН у галузі народонаселення був підписаний меморандум про співпрацю. Згодом реалізували цей важливий соціальний проект.
Ми дуже прагнемо, щоб було більше щасливих історій.
Але це величезна відповідальність і це дуже кропітка робота, і вона є досить об'ємною. Коли, знаєте, от реагують так, кажуть, дякуємо, добре, що ви подзвонили, чи добре, що ви приїхали, і надали цю підтримку, надали той ресурс, надали сили, надали віру в те, що може бути краще, і вирішуються ці питання. Ну, це приємно.
Бригади виїжджають за адресами, де вчиняється домашнє насильство. Автомобіль для них – велика допомога, тому що це мобільність, швидкість, інтенсивність роботи і, відповідно, екстреність реагування на будь-які виклики.
Мобільні бригади самі по собі назва навіть звучить, що це мобільна. Це означає, що вони швидко, якісно, оперативно мають виїжджати в сім'ї, де є кризова якась ситуація. Що це саме основне, це кризово-екстрене втручання в ті сім'ї. А для цього це транспорт треба, щоб був автомобіль, а не тролейбус, не маршрутне таксі. Тому для цього це дуже саме важливо, тому що в будь-який момент можуть подзвонити з поліції, дати повідомлення, що треба, наприклад, психологічна допомога, інформаційна допомога. Відповідно, треба екстрено виїжджати. Для цього нам і дали автомобіль. Мобільні бригади обслуговують населення нашої Луцької міської територіальної громади. Відповідно, автомобіль буде їздити навіть найвіддаленіші села, найвіддаленіше місце проживання.
Важливо, що навіть після закінчення проекту «Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги та допомоги постраждалим від домашнього насильства» авто перейде до Луцької територіальної громади і в подальшому буде слугувати для допомоги в соціальній роботі.
3 травня в Україні у більшості областей збережеться суха погода. Короткочасні дощі завітають на захід країни. Температура у межах 15-20 градусів. У західних областях мінливо від дощів у Луцьку та Львові до прояснень у Карпатському регіоні. Температура повітря вночі 8-10, удень 17-20 градусів. На сході сонячна і суха погода. Температура повітря вночі 5-7, удень 17-19 тепла. У північних областях незначна хмарність, трохи сонця на Сумщині. Температура повітря вночі 5-7, удень 17-19 градусів. Ясно і сонячно буде на півдні країни. Температура повітря вночі 6-8, удень від 17 до 19 тепла. У центральному регіоні невелика хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 5-7, удень 17-20 градусів позитиву.